Всім привіт! Вітаю вас, мої любі господинки! Сьогоднішнє відео буде з ноткою мотивації, з ароматом ванілі та зі смаком шоколаду. Хочу поділитись з вами процесом випікання пасочки. Це новий досвід для мене. Пекла я їх по проханню наших дітей, вони не люблять паски з родзинками, тому попросили, аби ми їх зробили з шоколадом. Результат показую вам відразу, аби ви бачили, чи вартує вам випікати по цьому рецепту, чи ні. Процес приготування даних пасочок є досить простим, але результат нас приємно здивував. Отож, спершу нам потрібно приготувати опару. Для цього нам потрібне тепле молоко. У нього ми відправляємо дріжджі і одну столову ложку цукру. Все ретельно перемішуємо для того, аби дріжджі розчинились. Тоді додаємо три столових ложки борошна і знову все ретельно перемішуємо. Опару потрібно накрити плівкою і відправити в тепле місце. Я відправила її в духовку з включеною лампочкою. І, можливо, цього не варто було робити, тому що дріжджі поводили себе надто активно, але це гарний признак того, що пасочка підніметься. Тепер у велику ємкість, вона у мене від комбайну, відправляємо жовтки і додаємо решту цукру. Також я додала ваніль і обов'язково пів чайної ложки солі. Тепер це все потрібно ретельно взбити. Я це роблю за допомогою комбайна, а можна також за допомогою міксера або вінчика. Взбиваємо це все ось до такої консистенції, аби жовтки побіліли.
Тоді вливаємо розтоплене масло, але воно не має бути горячим. І далі продовжуємо вимішувати. На цьому етапі я також додаю апельсинову цедру. Тепер потрібно з'єднати яєчну суміш і нашу опару. Акуратно все перемішати. А тепер будемо приступати до замішування тіста. Я це роблю за допомогою ось такої насадки. Борошно ввожу невеличкими порціями для того, аби бачити, скільки борошна забереться тісто, щоб не зробити його надто таким густим і забитим. І цей етап є дуже важливим, адже пасочка виходить вдалою тоді, коли тісто вимішане дуже-дуже добре. У мене цей процес зайняв десь приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин, і, як ви можете бачити, не все борошно я використала. Руки я змащую олією і буду формувати наче таку кульку. Ось бачите, тісто вийшло дуже еластичне, таке наче шовковисте на дотик, з ним дуже комфортно працювати. Тепер ми вже це тісто накриваємо плівкою і даємо йому час, аби воно підросло. Воно у мене підростало знову ж таки в духовці з увімкненою лампочкою. І оскільки наша пасочка має бути шоколадною, то ми нарізаємо молочний шоколад ось такими маленькими шматочками. Тим часом тісто добре піднялося, воно збільшилось в розмірах, напевне, в три рази. Тепер ми його ось так легенько підминаємо.
І на цьому етапі будемо додавати подрібнений шоколад і ще все ретельно перемішувати. Це вже довго не потрібно робити, лише для того, аби шоколад з'єднався з тістом. Також це можна зробити і вручну. І ось у нас виходить таке тісто з шматочками шоколаду. Тепер приступаємо до формування пасочок. Це можна робити за допомогою ваги, аби вони були всі одинакового розміру. Я цього не робила, я викладала ось так приблизно на око. Ви знаєте, що я люблю багато чого робити на око, але дуже важливо, щоб тісто займало одну третю формочок, адже їм потрібно місце, аби вони також підростали. З такої кількості тіста у мене вийшло п'ять ось таких більших і ще чотири таких маленьких пасочки. Також накриваємо їх плівкою і даємо десь годину часу для того, аби вони підросли. І коли наші пасочки гарно піднялися, відправляємо їх у розігріту духовку на сто вісімдесят градусів. Великі я випікала десь приблизно сорок хвилин, а маленькі півгодини. І тут нам уже страшенно кортіло її спробувати, тому що аромат в будинку був просто неймовірний. Я її розкрила ще досить теплою. І ось такий результат у нас вийшов. Дуже пухкенькі, ніжні, ароматні пасочки у нас получилися. Вони вийшли дуже красивими ззовні і, власне, ось такими виглядають всередині.
Щасливі діти, задоволена мама, і це вже свято в сім'ї. Випікайте, готуйте, і нехай вам також обов'язково все вдається. А також бажаю вам, нехай свята пройдуть у мирі, спокої, злагоді, і нехай промінчик радості засяє у кожному серці. Христос воскрес, воскресне Україна! Зі святом вас, любі українці! І до зустрічі у наступних відео. Усім па-па!